Вітаємо всіх. Сьогодні у нас в програмі гість, лідер молитовного служіння Церкви Перемога, пані Юлія Фещенко. Доброго дня, Юлія.
Вітаю, дякую за запрошення.
І я хочу сказати вам, шановні слухачі і наші глядачі, що Юлія не просто так у нас в гостях, вона не лише лідер молитовного служіння і вже багато років молиться не лише за свої потреби, а вона є мамою двох синів і дружиною чоловіка, який є захисниками наразі нашої країни, нас з вами. І ми в першу чергу, Юлічка, дякуємо їм. От передавай їм величезну подяку за те, що ми маємо можливість сьогодні не просто падати на коліна перед Богом, а іще й поділитися з людьми, яких, можливо, немає слів для тієї молитви, але завдяки нашим захисникам, завдяки тому, що хтось зараз кладе свою душу за нас, ми маємо цю привілею.
Слава Богу за все. Саме так. Саме так. Досить багато хлопців, які навіть Бога не знали, але вони достатньо ревні, достатньо національно свідомі. Навіть не маючи навичок специфічних військових, навіть не маючи підтримки молитовної ані від родичів, ані від служителів, ані самостійно не вміли. Проте вони роблять все можливе для того, щоб наша держава була самостійно незалежною. Це важливо.
Юль, я знаю, що у тебе дивовижні історії відносно твоїх синів, от якраз оця свідомість іти і захистити. Твій чоловік, він спеціаліст, він військовий.
Фаховий, так.
Так, а старший син, де він був на початок війни?
На початок війни він був шеф-кухарем ресторану в Польщі. І це не просто ресторан, який хтось створив, а він долучився. Це був ресторан, куди його запросили створити.
Угу.
І насправді це такий період був, коли вже ресторан почав приносити нормальний дохід. І тут дізналися про те, що в Україні почалася війна. І мій чоловік, звісно, він міг залишитися, до речі, в Києві просто. Він аналітик, і він міг залишитися просто стратегічно в Києві. Але він для себе так прийняв рішення, що він іде туди на поле бою, бо багато було ненавчених, а мій чоловік навчений. І він навчав всіх моїх дітей. У мене троє дітей, в мене є донька, і всі ще, окрім двох синів, і вони всі були навчені.
Всі вміли стріляти з будь-якої зброї, бо ходили до тиру. Молодший за 2 тижні до війни закінчив медичні курси парамедики. І всі навчені рукопашні бої, і всі навчені були стратегії бою, він таким чином грався. З конструктором, з солдатиками, будь-як вони сідали на підлозі і гралися таким чином. І він розповідав, отак не можна, бо тут нападуть, а тут може бути засідка чи ще щось, і діти навчені бачити.
Коли ти оце бачила, що тато грається начебто не в дитячі іграшки, у тебе не було протистояння, там, прохання?
Деякі речі викликали істерику просто, бо коли дитина починала ходити, і це зазвичай невпевнено перші кроки, він брав так пальчики складав вказівні кутами і так під колінко. І дитина падає.
Угу.
І там вдариться, там плаче. І я йому кажу, що ти робиш, навіщо? А він каже, треную стабілізаційні м'язи.
Твої сини на момент початку війни, скільки кому було?
Вані було 27, а молодшому було 18 лише в грудні, а в лютому почалася війна.
Угу. А, тобто йому було 17.
Ні, 18.
17? А, 18 і 2 місяці.
В грудні 18? Так.
18 і 2 місяці. Твій старший, який був на момент початку війни в Польщі, якою була його історія? Як він опинився тут?
Тато пішов в перший день на війну, і він зателефонував і каже, тато, ти йдеш?
Так.
Він каже, так. Він каже, я до тебе їду. І ми намагалися відмовити. Ти вже за кордоном.
Ми це тільки ти чи тато теж?
Ні, тато також казав, да, що ти вже за кордоном, в тебе є справа, яку ти робиш. Якщо ти хочеш допомогти, просто власні заощадження там і певні кошти надсилай на ЗСУ, цього буде достатньо. І ну, він для себе вважав за неприйнятне. Тато на війні, а я буду їсти, спати спокійно. Я так кажу, не можу. І він 25-го вже був в Києві. Тоді ж сполучення було дуже погане, і транспорт ходив просто ніяк, і наповненість така була. Але 25-го вже на перекладних десь якось був.
Коли він прийшов, це по сьогоднішній день вони з батьком на передовій.
Так. Ну, тато, його в певний час відкликало основне місце роботи, оця аналітика, про яку я казала, і він періодами, він приїздить в Київ, робить тут свою справу, а потім їде туди.
Молодший син, 18 і 2 місяці.
Це був мій біль особистий, оскільки він був школяр ще на той момент, і Я розуміла, що він підготовлений так само, як і старші. Проте я розуміла, що ще не зріла психіка, ще емоційність підліткова така, яка не зріла, і вона робить речі, які наражають на небезпеку. Особисто і може також спричинити для всього підрозділу військового. Але тиждень в мене вдалося, я й плакала в певний час, хоча я не любитель поплакати. Просила, дуже просила. І він сказав, якщо ти не пустиш мене до тата, я знайду де-інде, я все одно буду там.
Розкажи історію. Я розумію, що Бог теж що знає про розвиток і про вчасність. Твої молитви за чоловіка, за синів. Приблизно, от за що молилася, про що боліло, чи Господь вів особливо за кожного?
Я ніколи не молюся на підґрунті емоцій. Ніколи. Я навіть мізками лише намагаюся не молитися, оскільки якщо не веде Дух Божий, то я власну волю диктую Богові, а не виконую Боже повеління в молитві. Я молилася про те, щоб не просто був захист Божий, який збереже тіло, а щоб був захист душі.
Угу.
Бо вони бачать такі речі, які не всі люди можуть, по-перше, тверезо сприйняти, по-друге, не всі люди залишаться нехворими після того, що вони бачать. Тому я за захист душі молилася також, і мислення, і емоції, бо якщо ти не стаєш жорстким, ти розбиваєшся, бачачи це щодня. Тобто, ну, певний комплекс, звісно, ми складаємося з духа, душі і тіла. І от за ці три я молилася, звісно. Дуже молилася за командирів, бо ну, ми ще не говорили про це. Мій молодший син був поранений в певний період часу. І це поранення спричинив командир. Бо вночі, коли темно, він взяв великий ліхтар на передовій, на нулі, і почав продивлятися, як окопалися хлопці. Ну і таким чином він показав, куди стріляти. І 2 години мінометний вогонь, і, звісно, дитина була поранена.
А щодо поранення, як ти дізналася, в чому була історія? Я знаю, що після цього він повернувся.
Так. Він мені телефонує, вже був під анестезією. І телефоную, питаю: мама, мені таке-таке щеплення робили. Ну і все стало зрозуміло, я як мама зрозуміла, що сталося. І ну, я просто спокійно розповіла вже лікарю всі справи медичного характеру. Поклала трубку, я почала молитися. Перші хвилинки, секундочки я взагалі не знала про що, бо я розуміла, що поранений, як тяжко, я не знала, чи зачеплене щось таке життєво важливе, чи щось відірвано, чи не відірвано, бо це війна, там не бавляться. І перші хвилини розгубленість така, а потім зосередилась, і мене просто Бог повів, що з ним все буде добре, що попіклуються, і він буде абсолютно цілий.
Яка історія сталася з ним, він розказав потім?
Так, це диво від Господа <laughs> для мене, бо він з кулеметом йдуть двоє людей. Один стріляє, а другий боєприпаси надає вчасно. І потім вони обмінюються, бо коли весь час тремтять руки, збивається приціл і влучання неточне. І от його черга була подавати боєприпаси, і він каже, що він взагалі-то зігнувся дістати ящик і замислився буквально на хвилинку. Коли він повернувся, в нього влучили. Тобто, якщо б він не замислився, мало в голову, да, мало потрапити в голову.
А піднявся, так?
А так йому збоку і так в брюшну порожнинку, да, і глибоко дуже, і обпекло багато, проте жодна кістка не задіта була, жодний орган не був задітий.
Порожнину.
Пахова артерія, в яку стріляють спеціально, щоб влучити, щоб вбити, кров'ю стікає, просто людина за хвилини все не зачеплена. Ну, тобто, коли лікар побачив, він каже, в сорочці народився, типу.
Це диво. Угу, угу.
Но насправді я розумію, що це Бог, це Божа рука, Божий захист. Бо коли це на полі бою, хтось про щось замислюється, там автоматично, швидко робляться дії. І отак от сталося, і я вдячна. Ну, до речі, таких моментів було багато, бо старшого сина уламок від ракети потрапив в каску і розділив її навпіл. Обпекло волосся, не обпекло шкіру, не заділо шкіру. Це взагалі неможливо. Люди, які військові досвідчені, кажуть, такого не буває. Бо момент, коли деякі уламки Обрізали наплічну лямку, на якій тримається бронежилет, відірвали рукав від нової куртки. Ми щойно купили гарну, ну, тобто зима була непроста і було холодно дуже, і ми купили гарну американську таку теплу куртку, така, яка не промокає там.
Угу.
І ми щойно, і от перший бій, як він її вдяг, і відірвало рукав, проте цілий, не пошкоджена ані шкіра, ані кістки, нічого. Ну, тобто падав, просто зрізало на плечі і збоку, де бронежилет кріпиться, обрізало, і рукав знесло, і цілий, і живий. Ну, тобто таких речей багато. Було момент, коли він автівку поставив, і від неї відійшов буквально там на 20 метрів лишень. І в цю автівку саме потрапив снаряд, і від неї не залишилося просто нічого. Просто така урвище таке від снаряду і все. А в нього лише контузія невеличка. Тобто
Юля, зараз через те, що люди дізнаються, чи з новин, чи з життя своїх же рідних на фронті, дуже часто опускаються руки. Люди якнайменш завмирають в тиші з величезним запитанням, що я можу вдіяти. І в такий момент звідки брати сили для молитви з вірою? От я розумію, що в тебе не один раз, можливо, не опускалися руки, але затамовувала ти подих 100% не один раз.
так, це дійсно так.
Як ти починаєш рух до Бога?
Треба спершу усвідомити про те, що завмираємо ми, тому що страх. І страх в нас відбирає три речі. Це радість, мир і перемогу. Будь-як, от будь-який страх. І усвідомлення того, що страх – це не Божа характеристика. І коли я даю цьому місце, я даю місце дияволу в своєму житті. І завмирання, воно, звісно, може бути від стресу, там, від будь-чого, але воно не має тривати довго. Не можна дозволити собі в цьому почутті бути довго. Якщо ви згадаєте про Сікілаг, да, Давид прийшов з війни і бачить все спалене, і дружин забрали, дітей забрали, нема нічого. Тобто, ніби він і прийшов, ніби і все добре, але йому нема заради чого жити. І там кажуть, що трохи поплакав, а потім витер сльози, і на нього ще й його люди накинулися. І йому б злякатися, якщо чесно. Тобто все погано, і люди гарантують, що вб'ють. Але через те, що він не допустив собі.
І це ж не просто люди, це побратими, з якими вони тільки що повернулися з битви.
Це люди, які були сміливі і сильні.
Тобто вбити взагалі не складало жодної складнощів, в цьому не було.
Угу.
Але от саме це стан серця, коли ти собі не дозволяєш просто довго перебувати в цьому стані, а ти піднімаєшся на ноги і не просто йдеш, а ще й ведеш за собою. Оце Божі характеристики. Це можливо лише тоді, коли людина наповнена Богом. Тобто, якщо ми дуже часто трапляємося в стані, опиняємося в стані страху, це каже про те, що недостатньо Бога всередині нас. Тобто тоді беремо Слово Боже і досліджуємо, і читаємо, і просимо: Господи, покажи мені, що ти цим словом хотів проговорити на сьогоднішній день для мене. Я так отримала досить багато откровень, які для мене стали опорою.
Угу.
Коли в людини зламана нога, він бере милицю. Да? І коли в мене щось в душі таке аж тремтить, а бували такі часи, вони повідомляли, що ми не будемо на зв'язку там певний час. І перші 3 дні, ну, я вже привчена певним чином, і перші 3 дні я взагалі спокійна. Ну, я молюся, безперечно, але я спокійно зовсім. На четвертий день я вже розмірковую, щось не виходить на зв'язочок, так? І коли це триває тиждень або півтора, то всередині хочеш, не хочеш, ми люди, і це звичайне піклування навіть, воно стимулює якусь таку функцію пошуку всередині. Да? Тобто я починаю думати, що сталося, де там, і от коли ми цим думкам дозволяємо панувати в голові, все, ми потрапили в пастку. Не можна. Правильно бачити і правильно говорити. Бог питав, що ти бачиш у пророка? Пророк каже, таке і таке. Він каже, правильно бачиш. Правильно бачити і правильно говорити – це те, що допомагає виходити з кризових ситуацій там нашим військовим тоді, коли вони про це не знають. Ну, тобто вони не розуміють, молюся я чи ні, але вони довіряють. Ну і щодо молитви,
Тобто ти реально підтримуєш небесну атмосферу, цю рівновагу.
так, весь час.
Ти коли говорила, я пригадала, що дуже часто ну, є в розмовах таке питання, ну от можна там святкувати щось, можна отут там проводити таке собі звичайне життя, коли наші хлопці там гинуть.
Треба.
І самі наші захисники, вони говорять, ми саме ж за це і воюємо, щоб ви мали цю можливість.
Так.
Але, знаєш, я все ж таки хочу, щоб ти сформулювала, от навіть коли ми продовжуємо, ну, в більш-менш безпечному середовищі своє життя, наша основна відповідальність в чому полягає? От що підтримує їх на відстані?
Відповідальності у кожного може бути море насправді, бо ми знаходимося, ми живемо, я, наприклад, да, я живу в тілі Христовому, в церкві, і в мене відповідальності і там досталь. Про те, що до військових, якщо є море людей, за яких ніхто не молиться, в них немає родичів, є взагалі сирота, і немає жодних родичів, і за нього ну просто нема кому постояти. Їжу йому не дадуть, одяг йому не дадуть, а хто підтримає? Ну, ми навіть з дітьми, ми працюємо з дітьми кризової категорії, і ми з дітьми робили такі невеличкі посилочки для солдата, в якого нікого немає. І там ти мені важливий, я тебе підтримую, я за тебе молюся, да, долоньки складені. І певні речі якісь, тобто відповідальностей може бути багато. Ми можемо донатити, ми можемо купляти певні речі, ми можемо там одяг, їжу, будь-що, шкарпетки зв'язати з старої кофтинки, і це буде дуже добре. Але емоційна підтримка є не у всіх. І дуже добре, аби отак робили, ну, люди, які не мають нічого, але Нова пошта за безкоштовно відправляє на передову такі посилки, наприклад. І
Тобто можна не долучатися до якихось зборів, а просто власноруч.
звісно, так. Так. І є, ну, якщо є родичі, які воюють, звісно, ми спрямовуємо туди. Але є солдати, я ж кажу, про яких ніхто не піклується. По-перше. По-друге, Біблія каже, моліться за всіх людей. І це відповідальність віруючих саме. Тому що ми знаємо Бога, ми знаємо Слово Боже, наші молитви впливові, бо Ісус сказав, що те, що я робив, і ви зможете, навіть більше зможете. І в чому це більше мається на увазі? Да? Тобто Ісус жив, коли була Римська імперія, Ізраїль був під Римською імперією, і був певний тиск. Проте не було відкритих військових дій. А в нас є. Да? І різні речі такі. І Бог словом творив все. Коли ми молимося, ми маємо усвідомлювати, що ми не просто говоримо слова, які ми б хотіли, щоб так ніби було. Ми проголошуємо в життя людей. Ми маємо владу віруючого. Ми маємо владу в імені Ісуса. І ми ці слова постановляємо в життя наших військових, наших близьких, наших рідних. І коли ми це робимо, воно в духовному світі спрацьовує. Біблія каже, що жодне слово, що виходить з вуст Божих, не залишає, не повертається невиконаним.
І Бог випускати ці слова надав можливість нам, Він працює на землі через нас. Якщо ми не робимо, воно й не спрацьовує. Якщо хочемо перемоги, якщо хочемо захисту для військових, маємо використовувати те спорядження, яке нам Бог як духовним воїнам надав.
Юля, на завершення останнє запитання щодо особистих стосунків. Частина сім'ї з тобою, частина сім'ї на передовій. Як ти себе почуваєш? Яка твоя сім'я зараз?
Наші стосунки з чоловіком стали дещо тендітніші. Через те, що, ну, є таке людське прислів'я, що ми цінуємо те, що втрачаємо. І я не втратила, він в мене є, і він повертається додому періодично, я його бачу, я маю можливість його обіймати. Хоча сина я бачу набагато менше, він на передовій вже, ну, понад 10 місяців безперервно взагалі-то. І для мене з чоловіком стосунки я почала цінувати кожну хвилиночку, кожні обійми, кожне слівце, яке я йому проговорюю. Ми не знаємо, як воно вплине там. Ми не знаємо, як воно вплине наразі для відновлення. І все, що я можу зробити, все, що я можу сказати, що його надихне, окрилить, що зробить його радісним, що зробить його життя більш наповненим сенсом, я буду це робити, наскільки в мене є, і навіть коли немає сили, я все одно буду. І від цього стосунки теплішають набагато. Бо військові люди, які прийшли звідти, вони досить жорсткі стають, і навіть різкі дещо. Вони небагатослівні і відлюдкуваті трохи. Але щоб відтанули від того льоду, який там має бути, то треба наші докладати зусилля. Ми не знаходимося на полі бою щодня. Тобто ми маємо ресурс. По-перше, ми маємо ресурс з неба, бо Бог є любов.
Так.
І
Безперервний ресурс, так.
так, це дві, як на мене, в моєму житті, дві найголовніші якості Бога. Це любов, він люблячий, безумовно, і він океанська любов така, і він вірний. Це дві якості, які я в Богові ціную найбільше. Тобто всі якості Бога дуже гарні, але ці я випробовувала багаторазово в своєму житті, і жодного разу він мене не підвів.
Дякую вам за таку прекрасну розмову і довіряємо, тому що Слово говорить, що Бог не підводить кожного, хто кличе Його ім'я.
Так.
І це насправді прекрасна новина, яку ми маємо всі в Біблії. Тож, шановні наші слухачі і глядачі Світлого Радіо Еммануїл, бажаємо вам мати таку непохитну віру, не тому, що ми тільки що поділилися реальністю дії такої віри, а тому, що Бог реальний, Бог дає нам цю міру віри, дав нам владу в імені Ісуса Христа. І нехай ваші молитви будуть щирими, такими конкретними і з довірою Богові. До наступної зустрічі.
Запальними і міцними з владою.
Так, до наступної зустрічі. Дякую вам, Юлія.
Дякую, на все добре. Успіхів!